Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Посіпаки нардепа України Петра Порошенка не змогли синхронізувати свої заяви щодо відставки Залужного і дружно сіли в калюжу. Такі слизькі ці порохоботи, слів на цих інших не знайдеш. В одному реченні можна висловити їх сутність. Спочатку критикувати, далі слухатись і піаритись, кажуть у каналі. От тільки є нюанс. Якось ці посіпаки не змогли синхронізуватися і в кожного виявилася своя правда і план дій. На порядку денному свіженька детальна стаття Washington Post про відставку головнокомандувача. Поговоримо про реакцію наших улюблених чинуш на неї. Зокрема, вони пишуть у своїх анонімних телеграм-каналах, що цей матеріал нібито був замовлений, що ледь не кожен абзац в ній то суцільна брехня та зрада. Доволі однотипно для цих шановних громадян. У їх повідомленнях лише дешева маячня та образи на чинну владу. Може, це прояв самоствердження, поки невідомо, як конкретно це можна схарактеризувати, вважають у каналі. І все б нічого, вони могли би далі критикувати для своєї аудиторії сучасну владу, та є одне але. Згодом на просторах інтернету з'являється пані Геращенко, яка цитує ту саму статтю у своєму каналі. На диво, без ніяких зайвих викликів, чисто слово в слово. Якось дотепно вийшло, певно, Порошенко не встиг ще дати указівок та написати методичок для своїх посіпак, мабуть, сивочолий зайнятий іншими важливими речами, адже зараз гуляє за кордоном, цілком можливо, зі своїми дітками на шопінгах чи в дорогих ресторанах. Ех, от не проглядів ти, Петре Олексійовичу, і одразу вся система нагнулась у бідолашних. Вже й не знають, куди себе подіти, піти ліворуч чи праворуч. Дійсно, в поплічників Порошенка там кояться справжні дивні дива. Навіть Федина від активної послідовності таких новин не зорієнтувалася і переселася повідомленнями щодо проведеної ставки від чинного президента. А як же розганяти далі порохоботські наративи серед мас? А як же продовжувати годувати свою аудиторію неправдивими маніпуляціями, хоч якось подняти трафік і рейтинги своїх соцмереж? Уже і не знають, що робити. І пан Гончаренко вчора ну дуже сильно розпинався, що ставка повинна була бути тією самою, де звільнили б Залужного. Ледь не кожну секунду перебігу подій доповідав у себе в соцмережах, а тут на тобі, не звільнили. Сам же він не запевняє, що нібито посли країн Великої Сімки особисто звернулися до Зеленського у захист Залужного. В бідосі лишилося дуже багато питань, певно не знає, чим виправдати свої наративи перед аудиторією. Вони такі непостійні, весь цей час розхитували ситуацію щодо особистих стосунків чинного президента та головкома, а зараз співдають під дудку, що, мовляв, добре, що не звільнили. Своїми діями особисто влаштовують ледь не найбільший скандал, а потім тікають з корабля. Класика жанру. Взагалі це смішно, що вони ще більше розганяють паніку серед народу та продовжують грати на руку ворога. Уже й не дивує така їх поведінка. От тільки питання, хто вони такі після подібних вчинків?
А ми відповімо: справжні зрадники, і усі це прекрасно знають. Ці особи чого тільки не придумають, аби підняти шуму навколо своїх імен і робити так, щоб до їх думки хоча б хтось прислухався. От тільки біда. Свідомі люди знають, де шукати правдиву інформацію, і так це точно не канали та джерела цих ляльок сивочолого. А поширювати дезінформацію зараз – це справжній прояв зрадництва і пропаганди, яка зараз нікому не потрібна, на думку авторів каналу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.